Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – утворення та запис чисел першої сотні. Продовжуємо з вами розглядати, як утворюються числа першої сотні та навчимося їх записувати. А зараз порахуємо усно до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуємо десятками. Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Порахуйте самостійно. Молодці! Пропоную вам обчислити вирази усно. один додати один дорівнює, вірно, два. До чотирьох додати один.
Молодці, п'ять. До восьми додати один. Дев'ять. І до дев'яти додати один. Вірно, десять. На екрані ви бачите палички. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми з вами нарахували десять окремих одиниць. А якщо ми їх зв'яжемо у пучечок, у нас утворилась нова лічильна одиниця один десяток. Пригадай, один десяток дорівнює десяти. А зараз пропоную вам розглянути, як утворюються числа першої сотні. Пригадай, що у пучечки паличок один десяток. Рахуємо десятки. Один, два, три. Три десятки. Рахуємо одинички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І додаємо ще одну паличку десять. Ми одержали десять одиниць, десять окремих одиниць. А якщо ми десять окремих одиниць об'єднаємо в один пучечок, ми отримаємо скільки? Один десяток. До трьох десятків додати один десяток. Одержали скільки? Чотири десятки і нуль одиниць. Бо окремих паличок у нас немає. У нас є тільки чотири пучечки. Чотири десятки, нуль одиниць – це число сорок. Рахуємо десятки.
Чотири десятки, рахуємо одинички, одна одиниця, чотири десятки і одна одиниця – це число сорок один. Продовжуємо рахувати. Скільки десятків ви нарахували? Вірно, чотири десятки. Рахуємо одинички. Дві одиниці, чотири десятки, дві одиниці – це число сорок два. Почали. Чотири десятки, рахуємо одинички, три одиниці – це число сорок три. Чотири десятки, рахуємо одинички, чотири одиниці, чотири десятки і чотири одиниці – це число сорок чотири. Почали рахувати. Чотири десятки, п'ять одиниць – це число сорок п'ять. Чотири десятки, шість одиниць – це число сорок шість.
Чотири десятки. Рахуємо одинички. Сім одиниць – це число сорок сім. Продовжуємо рахувати. У вас добре виходить. Чотири десятки. Рахуємо одинички. Вісім одиниць – це число сорок вісім. Почали рахувати. Чотири десятки. І дев'ять одиниць – це число сорок дев'ять. А зараз ми розглянемо, як утворюється наступне число. Рахуємо десятки. один, два, три, чотири. Чотири десятки. Рахуємо одинички. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять одиниць. Десять окремих одиниць. На яке число ми можемо замінити десять окремих одиниць? Так, ми їх можемо зв'язати у пучечок і отримати один десяток. До чотирьох десятків додати один десяток, ми одержимо п'ять десятків і нуль одиниць, бо окремих одиниць у нас немає. п'ять десятків, нуль одиниць – це число п'ятдесят. Кругле число, тому що число п'ятдесят закінчується нулем.
У вас добре виходить? Продовжуємо. Рахуємо десятки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять десятків. Одна одиничка. Це число п'ятдесят один. П'ять десятків, дві одинички. Це число п'ятдесят два. П'ять десятків, три одинички. Це число п'ятдесят три. Зверни увагу, кожне наступне число ми збільшуємо на одну одиницю. П'ять десятків, чотири одиниці. Це число п'ятдесят чотири. П'ять десятків, п'ять одиниць. Це число п'ятдесят п'ять. П'ять десятків, шість одиниць. Це число п'ятдесят шість. П'ять десятків, сім одиниць. Це число п'ятдесят сім. П'ять десятків, вісім одиниць – це число п'ятдесят вісім. П'ять десятків, дев'ять одиниць – це число п'ятдесят дев'ять. І додамо ще одну одиничку, п'ять десятків і десять одиниць. десять одиниць, десять окремих одиниць ми замінимо, замінимо одним пучечком паличок, одним десятком. До п'яти десятків додати один десяток, ми отримали шість десятків. Це число шістдесят. Ви молодці! А зараз трошки повправляємось. Будемо з вами будувати число. Три десятки, одна одиниця – це число тридцять один. Три десятки, п'ять одиниць – це число тридцять п'ять.
Чотири десятки, дві одиниці – це число сорок два. Чотири десятки, вісім одиниць – це число сорок вісім. П'ять десятків, одна одиниця – це число п'ятдесят один. П'ять десятків, шість одиниць – це число п'ятдесят шість. П'ять десятків, дев'ять одиниць – це число п'ятдесят дев'ять. Ви молодці! А зараз попрацюємо у зошиті. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть рядочок числа чотири і число сорок. Зверни увагу, що число чотири одноцифрове, воно займає одну клітиночку. Число сорок двоцифрове, воно займає дві клітиночки. Постав відео на паузу і пропиши числа. Наступне завдання. Ми з вами будемо число розкладати на зручні доданки, на десятки і одиниці. Число сорок один має чотири десятки, одну одиницю. сорок один – це сорок додати один. Число сорок два має чотири десятки, дві одиниці. сорок два дорівнює сорок додати два. Число сорок сім має чотири десятки, сім одиниць.
сорок сім – це сорок додати сім. Постав відео на паузу, запиши приклади. Число п'ятдесят два і п'ятдесят дев'ять на зручні доданки розклади самостійно. А зараз перевір, чи правильно ти виконав роботу. Я впевнена, у тебе все вийшло. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули, як утворюються числа першої сотні і навчилися їх записувати. Дякую за увагу. Ви дуже добре працювали. До нових зустрічей!